Артем! Що таке? Артем!
Де, де остальні? Де, де вони?
Отамо остальні! Кричиш до мене. Що таке? О, Отстаньте, Артем іде. Тихо, Артем іде. Артем, Артем іде, тихо. Артем прийшов, тихо.
Все, давай, начинай.
Звідси, да? Спасибо. Доброго вечора! Вас вітає команда КВН ЛГ Продукт факультету лісового і садово-паркового господарства. А для того, щоб бульба нашого гумору почала кільчитись у вас у мозку, віршик. А ми, хлопчики малі, їли кашу ми три дні, а каша була не солодка, перебивала нам все водка. А ця мініатюра спеціально для тих, хто хоч раз в житті куштував котячий корм. Ой, Світочка, прям так заморилась, танцювала собі цілу.
Ой, які дівчата.
Пацанчик.
Ой, такі сонечко таке.
Да.
Нравится.
Мяу. Мяу.
А ну-ка отсюда!
Пісня. У нее глаза, два бриллианта, три...
Добрый день, уважаемые пассажиры. Предлагается вашему вниманию флегерманский расписание автобуса во все направления, а также перчатки домашние для копания картошки. Если надо, я подойду.
Пісня. У нее глаза, два бриллианта, три карата. Руки у нее, я вам кажу, капець волосаті, ребята. Мало хто знає, що я з Новоархангельська. Мало хто там був і бачив таке. О, Светка, привіт, Светочка. Вообще, так давно тебе не бачив, похудала, так змінилася, вообще, да, да.
Шо, реально?
Ух, ю!
А зараз ми переносимось на шоу «Молдавія має талант» і наш перший учасник Сігізмунд Стоянович. Запрошуємо його оплесками. І так, Сігізмунде, доброго дня! Що ви можете нам показати?
Пляшка.
Так, це чудово!
Універсальна. Пластмасова з-під пива.
А що ви будете з нею робити?
Буду. М, буду стріляти.
Це вже цікаво, так? Правда? Ну, а ну стріляйте! Підтримаємо оплесками. Ого! Так, це дійсно талант, а ви знаєте, цим ви нас не здивували.
А ще в мене батько був дуже хорошою людиною і навчив мене робити фейерверк.
І? Це вже цікавіше. Давайте феєрверк.
Можна, так?
Да, робіть. Підтримаємо цю людину оплесками. Підтримуємо, підтримуємо нашу.
Ти самий розумний, кажеться, на тарабань. Лучше тарабан ніхто не чув.
Вау! Так, це дійсно талант! Дякуємо, дякуємо вас три дні. До побачення.
Як три дні? В Білорусі ще оцінять.
В українському футболі є правило: на полі повинно бути не менше чотирьох українців.
Добрый вечер, уважаемые дамы.